Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай, ми знову тут для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали. Сьогодні будемо дивитись е, от таке от автокрісло від компанії maxi-cosi, модель Rock, е, який на Адакі е, отримав е, показник один сімдесят один, якщо я не помиляюсь. один і сім. Е, а це доволі непоганий такий е, показник. Е, окрім цього, ми е, будемо тестувати, да, отакий адаптер для того, щоб поставити оце крісло на базу Annex M-Type. Подивимось, чи вийде це, чи ні. Тож, поїхали. Колір у нас отакий от бордовий, да? Виглядає прикольно. Е, ззаду у нас є отака штучка, яка відкривається. Це не багажничок, це для того, щоб е, поправляти оці стропи, да? І встановлювати це все в автівку. Кріпиться ця штука без е, ізофіксів, е, лише ем, ременями безпеки, але додатково можна придбати базу, на яку це поставиться, але, якщо чесно, база коштує стільки ж, скільки і оце крісло. Це крісло нульовка, тобто до дванадцяти кілограм. Потім вже треба переходити на одиницю, а можна взагалі універсальне, але от така. Чому ми обрали це крісло з моєю дружиною? Тому що воно виглядає безпечно, да? Тут є така подушечка, вона е, в необхідних місцях, тобто там, де е, плечі малюка, е, вони посилені. Е, є отака класна штучка для голови, тобто е, в будь-якому разі голова в безпеці, вона м'яка. Е, що тут ще сказати? Виглядає прикольно, да? А, і положення, і, до речі, положення дитини в цьому е, кріслі, да, воно е, більш лежаче, аніж сидяче. А це дуже важливо для дітей, які тільки народились, тобто е, на кого і спрямовані е, нульовки. Да? Ось такі справи. Давайте подивимось, чи вийде в нас встановити. Адаптери у нас, адаптери у нас фірмові Annex. Це, ну, я, я чув, що є е, якісь там аналоги, ще щось, але, ну, якщо є е, сертифікований продукт, то чому б це не придбати? Коштує це сімсот з чимось гривень. А для чого це робиться? Для того, е, щоб коли ти їдеш з дитинкою кудись на невеличку прогулянку, тобі не треба брати великий прогулянковий блок або е, люльку, да? Ну, в даному випадку люльку, тому що дитинка мала. Тобі е, достатньо взяти автокрісло і базу. Потім ти встановлюєш на цю базу автокрісло, і в тебе виходить така невеличка люлька, е, яка дозволяє дитинці бути з тобою на таких от е, невеликих прогулянках.
Так, ми відкриваємо. І у нас тут є дві от эти от, е, кріплення. Е, ліва та права. Е, не знаю, з якої сторони дивитись, де ліва, де права, але, наскільки я розумію, це все має бути по руху е, візочка. Тож, зліва в мене ліва, а справа в мене права. Воно отут защолкується, да? Є. І зверху ми встановлюємо вже люльку до себе обличчям.
До себе обличчя.
Давайте спробуємо. Защолкнулось і дивіться. Все тримається. А, так, у нас тут є ремені безпеки. Ось. А, прикольна штучка, це от мені сподобався а, ця накидочка, да? Дивіться, яка криша прикольна.
Від сонця.
Від сонця. Натискаємо. І дивіться, опа! Вона така м'якенька, така прикольненька. Мені дуже подобається. А, виглядає ця наша конструкція от таким чином. Ну, мені здається, непогано. Мені здається, непогано. Е, і мені здається, що можна е, гуляти десь в центрі міста, якщо ти виїжджаєш там в центр міста або навпаки там виїжджаєш за місто, то трошки можна так погуляти з дитинкою. Клас. А ви що думаєте, напишіть в коментарях. А, до речі, щоб від'єднати це все, щоб від'єднати, а, достатньо натискати на стандартні кнопки від'єднання, вони також працюють а, окремо, да, можна натискати спочатку один, потім інший. Від'єднали, воно від'єдналось одразу з адаптерами. Якщо вам адаптери потрібно залишити на базі, то натискаємо оці білі кнопки, да, білі тут, і від'єднуємо. У нас адаптери залишились, крісло витяглось. В принципі, все дуже просто, дуже зручно. І от защолкнулось, і знову все тримається. Тож, друзі, напишіть свої думки з приводу цього крісла. Воно, мені здається, дуже прикольно по співвідношенню ціна-якість, а головне по показнику безпеки. Для цього ми і беремо, в принципі, да, автокрісло для малечі. Тож, з вами був Супербаті Містер Вай. До нових зустрічей. Пока!